Ну що ж, тепер сюжет до вашої уваги. Ось така історія. На Прикарпатті продовжують допомагати адаптовуватися українцям, які залишили рідні міста через війну, через війну у Івано-Франківську в рамках міжнародного проєкту «Shelter». Це укриття з англійської, організували спортивні атракції, зокрема заняття із джиу-джитсу. Дітлахи вивчають прийоми самооборони та спілкуються між собою. Наші прикарпатські колеги розкажуть більше.
Малеча займається в одному зі спортивних залів Івано-Франківська. Діти розминаються, працюють над координацією рухів, в ігровій формі вивчають нові вправи. Кажуть, тут весело і цікаво проводити час. Окрім того, навички, здобуті у цьому залі, можуть стати у пригоді у майбутньому.
Мені дуже тут подобається займатися. Ну, тут цікаві заняття, я завжди хотіла джиу-джитсу займатися. Ми тут займаємось боротьбою та вчимо різні прийоми.
Мені подобається тут займатися, займаюсь в районі двох років. Е, і мені подобається сюди ходити. Я навчився основних позицій, е, там пару додаткових. Е, далі навчився робити якісь нові фізичні вправи, навчився самооборони, захищатися.
Вивчають ази джиу-джитсу як переселенці, так і місцеві діти віком від шести до дев'яти років. Тричі на тиждень вони приходять до залу, аби опанувати нові навички бойового мистецтва. Тут навчають не лише прийомам, але й іншим важливим людським якостям.
Самооборона, все на самооборону. Якщо дитина ходить, ну не знаю, перших півроку, ну ми спочатку дивимося на її фізичні здібності, стараємося ці фізичні здібності підняти, щоб дитина швидше рухалась, щоб дитина не плуталась, щоб дитина не боялася. Для дитини, щоб прийти сюди, ну це спочатку це є стрес. Дитина не розуміє, що відбувається. Дуже часто такі випадки стаються, коли дитина сідає і починає просто плакати. І моє завдання як тренера – знайти для цієї дитини підхід дуже швидко.
За словами координаторки проєкту «Shelter» Івано-Франківськ Олександри Федорук, такі заняття безкоштовні. Окрім секції джиу-джитсу, можна обрати й інші активності, зокрема арт-терапію та психологічну підтримку.
Переїхали з дуже різних міст. Це як з, зі Сходу, з Лисичанська, з Краматорська, з Донецька, так і з Києва, і з інших регіонів. І вони всі у нас відвідують активно різні секції. Можна приєднуватись не тільки до одної секції, а вибирати, які вам ще подобаються, і відвідувати кілька.
Проєкт «Shelter» працює в Івано-Франківську, області, а також інших містах України. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».